Христиночка, пару слів про бібліотеку.
Мені подобається бібліотека через те, що тут дуже цікаві книги, тут така приємна атмосфера, тут цікаво навчатися, і обслуговування приємне, і взагалі мені дуже подобається.
Орест, скажи декілька слів про бібліотеку.
Коли я приїжджаю в село до дідуся з бабусею, першою моєю забаганкою це прийти в бібліотеку. Це дуже гарна бібліотека з багатьма елементами декору. Всі книжки, які мені подобаються, зібрані на тому стелажі. Також в цій бібліотеці є папка з назвою «Відомі люди нашого села». Папка «Відомі жителі нашого села», в якій я знайшов навіть фотографію свого дідуся, який працював колись в сільському клубі. Зараз я знайду його. Він десь отут точно. Він з цього боку. Там ще один. О, во! Це мій дідусь, який працював в цьому клубі. Бібліотека дуже затишна і багато в ній є цікавих книжок. Я сьогодні вибрав книжку «Гаррі Поттер». Я її хоч і читав, але мені вона ще подобається дуже сильно.
Все, дуже дякую тобі, Орест.
Так, будь ласка.
Соломійчко, скажи декілька слів про бібліотеку.
Моє улюблене місце в селі Пульмо – це сільська бібліотека. Сюди я часто приходжу, щоб вибрати книжки. Тут дуже гарно і затишно, тут багато квітів і декорацій. Моя улюблена книжка «Тореадори з Басюківки». Я тут часто читаю книжки або ж, ну, дивлюся, розглядаю. Мій улюблений стелаж номер 1. Тут багато книжок для мого віку. Біля дитячого стелажа є такий путівничок, ну, щоб було цікаво дітям. Я часто сюди приходжу, бо мені подобається. Я дуже люблю читати. Є багато книжок і старих, нових. Тут багато про Україну. Я дуже люблю читати про Україну. Мені подобається історія про Україну, тому я часто їх вибираю. Я рекомендую дітям, які живуть у селі Пульмо, заходити в цю бібліотеку. Тут багато цікавих книжок, яких я обираю. І я сама з Луцька, але я часто сюди приїжджаю до Пульма з дідусем і бабусею. І я, ну, люблю сюди приходити.
Дуже дякую тобі, Соломійко.